Возлюблені брати та сестри, зараз у нас двадцять третє квітня, сьогодні вівторок, з Покровського храму міста Києва починається наша чергова допомога. І просимо ще, якщо у когось є можливість, надати нам допомогу. Благаємо. Брати та сестри, зараз ми знаходимося біля нашого храма любимого. Це храм на честь святого Пантелеймона Великомученика міста Боярка. І при силами прихожан нашого храма та силами всіх наших прихожан Боярки ми вже в котрий раз доставляємо допомогу для всіх нужденних на Донеччину та Харків серця. Спасибо вас, Господі! Возлюблені брати, брати та сестри, зараз ми проїжджаємо долину, зараз перед нами буде зруйнований храм. Це скит Георгіївський. Тут теж маленька капличка старовинна, а ось уже перед нами ось навіть забор, все зруйновано. Лиман, Торське, потім Торецьк поїдемо, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка. Слава Богу, вашими молитвами доїхали. Е, і надалі просимо ваших молитв, просимо вашої допомоги. Завтра з самого ранку будемо виїжджати далі. Зараз уже ми в Харкові, да, в Харкові більш стало, знаєте, як людей менше. І, возлюблені брати та сестри, сьогодні у нас середа, двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ми вже в Ізюмі, переночували в Харкові. Зараз з Ізюма їдемо на Славянськ, потім зі Славянська їдемо на Краматорськ, Краматорська. Ото вони півтора року назад вийшли, отак і залишили. Молитв, саме головне, і допомоги. Ангела вам охоронця. Спасибо.